Агрохолдинг «Мрія» весняною посівною посіяв близько 82 тисяч гектарів ярих культур, із яких саме почнемо по росту говорити. Соняшник 42 тисячі, майже з половиною, ярий ячмінь 11 тисяч, ярий ріпак близько 9 тисяч, кукуруза 9 тисяч, соя 6 тисяч, картопля 2 тисячі, кукуруза силос, гречка, гірчиця, квасоля, люцерна, досліди. Це все було там, в залежності від наших нішових культур від 300 там, до 800 гектарів, тому це дрібниці, які 47. 47, якщо ви не вірите, що це є колосся, да?
Та віримо, віримо.
Ми просто беремо ось так, дивіться. Це є одна насінина перша. Ми беремо її тако, роздираємо.
Да.
Дивимося на вузол кущення. Хочу знайти просто над чим, що ми зараз робимо. Да? Просто я пробую знайти, щоб воно таке вже було, так. От, але тут це пізня пшениця, тому це важко знайти. А, от, дивіться. Ми зараз працюємо технологічно, Віктор, дивіться, є основний колосочок, так? А є підколос, під колосочком. Бачите, ще утвориться додатково. От тут утвориться 7 зерен максимально, і тут ще може утворитися ще 3-4 зерна. Тобто замість 3 зерен, як каже наука, ми робимо 10.